Цього тижня у Гадяцькому районі. Не минуло і півроку, як загроза африканської чуми свиней знову нагадала про себе. Як ми вже повідомляли раніше, цього разу осередком хвороби стало дворище жителів села Березова Лука. Але завдяки пильності та відповідальності господарів на проблему було негайно відреаговано. Зокрема, одразу після термінового засідання Державної надзвичайної протиепізоотичної комісії при Гадяцькій райдержадміністрації вже впроваджено план заходів щодо ліквідації АЧС. А вже наступного дня робоча група виїхала, аби оглянути місце ураження. При зустрічі з власниками господарства обговорили питання відшкодування втрат. Заручившись підтримкою, селяни пообіцяли виконувати всі необхідні вказівки, аби уникнути подальшого розповсюдження хвороби. Тож завдяки швидкому реагуванню та спільним зусиллям ситуація в районі контрольована, а отже, жителям немає підстав хвилюватися.
Ви не переживайте, вже ж рішимо якось, щоб компенсувати ваші втрати.
Я зразу сообщила і сказала, що одно пропало, а одно лежить. Я й в курс діла ввела все.
Це біда страшна.
Добре, що це так, аби тільки вже воно на мені окошилося, щоб далі ні в кого такого більше не траплялося.
Уже кілька років поспіль у Гадячі відбувається подія всеукраїнського рівня – вручення літературно-мистецької премії імені Олени Пчілки на малій батьківщині письменниці і напередодні її дня народження. Заснована премія 1991 року з ініціативи видавництва «Веселка». А із 2012-го до складу співзасновників долучилися Гадяцька міська рада, Гадяцька районна рада та райдержадміністрація. Премія присуджується щороку за визначний оригінальний твір сучасного автора, здобутки у просвітницькій діяльності серед дітей та підлітків. Роботу журі премії організовує видавництво «Веселка» за участі співзасновників. Тож 2017-й не став винятком. 7 червня вже відбулося засідання президії членів журі, які обговорили список лауреатів премії.
Згідно з положенням, всі висунення зроблені правильно, надійшли вчасно. На сьогодні маємо 7 кандидатур.
До речі, серед робіт не лише друковані видання, а й кінофільми. За словами представників журі, неабияк активні уродженці Гадяча. Офіційне вручення літературно-мистецької премії імені Олени Пчілки цього року відбудеться 24 червня в урочищі «Зелений гай».
Кожним роком місто розквітає.
Що потрібно нашому місту? Як зробити Гадяч цікавим? Ці та інші питання обговорювали на практичному тренінгу для менеджерів міста, який проходив 7-8 червня за підтримки Міністерства культури України. Куратором заходу був представник з Польщі, експерт Вітек Хебановський. Він уже працював над подібним проектом в одному з містечок Грузії. Серед учасників – представники сфери культури та туризму, підприємці, члени громадських організацій, а також активні гадячани. Результатом дводенної праці активних гадячан стала підсумкова конференція, на якій і презентували напрацювання учасників робочої групи. Що ж, сподіваємося, це ефективний старт у напрямку розвитку міста. І вже зовсім скоро Гадяч стане цікавим та комфортним не лише для гостей, а й для самих його мешканців.
Я здесь приехал в Гадяч первый раз, но я уже слышал много о городе. Но для меня это вообще великий шок в позитивном смысле, потому что Гадяч имеет абсолютно уникальный потенциал стать одним из примеров не только для Украины, но я думаю, что вообще для стран Восточной Европы. Это город, который имеет активных жителей, и город, который имеет невероятную зелень. Самая главная идея в таких воркшопах, чтобы люди, которые представляют вообще очень разные организации, институции и тоже неформальное движение, умели работать вместе в конкретном направлении. И это наше направление, это то, чтобы включить культуру участия в Гадяч в каком-то современном направлении. Несмотря на не самый большой бюджет, потому что мы понимаем, в таком городе, но трудно, а большие инвестиции, а большие деньги, но несмотря на это, можно сделать очень много очень прогрессивных вещей, которые потом активисты и чиновники Гадяча будут могли учить своих коллег во Франции, в Голландии, в Польше и в других странах.